Що буде з Україною далі? Президент Зеленський вийшов із рядом заяв та пояснень, чого чекати. З одного боку, до влади у С Ш А прийшов Дональд Трамп, який хоче досягти миру. І з іншого, Україні начебто дозволили бити ракетами по Ер Еф. І в рамки примирення це зовсім не вкладається. Тож було незрозуміло, чи воюватимемо ми далі, чи, можливо, матимемо завершення війни. Очільник країни вирішив розкрити дещо про це. Подробиці почуйте далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Президент України представив у Верховній Раді план стійкості, що складається із десяти ключових напрямків. План включає єдність, фронт, зброю, гроші, енергетику, безпеку, громади, людський капітал, культурний суверенітет та політику героїв. Презентація відбувалася у рамках щорічного послання президента. Президент заявив, що вирішальні моменти будуть наступного року, але водночас він зазначив, що виборів не буде. Далі цитую. Закон не дозволяє проводити вибори у воєнний час. Україна спочатку потребує справедливого миру, а потім Україна проведе справедливі вибори, зазначив під час виступу Зеленський. Окрім цього, план стійкості України передбачає, що в Україні буде створено нове міністерство об'єднання. Про це повідомляє перший заступник голови податкового комітету Ради Ярослав Железняк із посиланням на виступ президента. За словами депутата, до кінця року представлять кандидатуру міністра об'єднання. Не передбачається і зниження мобілізаційного віку. Будуть запроваджені військовий омбудсмен та технологічна ставка. Міноборони та військове командування має представити нову систему контрактів для громадян, які не досягли віку мобілізації. Також президент України сказав, що у березні наступного року буде індексація пенсій на рівень інфляції. Окрім того, Зеленський розповів, що до кінця року будуть заповнені усі вакансії українських послів і відбудуться заміни послів у країнах джі сім. Також готується перезапуск дипломатичної служби. План стійкості буде ще деталізований за участі громадських організацій, бізнесу, культурного середовища, експертів. Ну і між тим президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні прокоментував повідомлення ЗМІ про дозвіл Україні завдавати ударів у глиб Ерефії наданим Заходом далекобійними ракетами. Далі пряма мова. План посилення України – це план перемоги, який я представив партнерам. Одним із головних пунктів є далекобійність для нашої армії. Сьогодні багато в медіа говорять про те, що ми отримали дозвіл на відповідні дії. Але ударів завдають не словами. Такі речі не анонсують. Ракети самі за себе скажуть. Обов'язково, сказав Зеленський. Американські ЗМІ повідомили із посиланням на джерела, що адміністрація президента С Ш А Джо Байдена зняла обмеження, які блокували використання Україною наданої С Ш А зброї для ударів у глиб рашистської території.
За повідомленнями, найближчими днями Україна планує здійснити перші далекобійні удари. Хоча подробиці операції не розголошуються із міркувань безпеки. Очікується, що для ударів будуть використані ракети «Атакамс» із дальністю до трьохсот шести кілометрів. Після цього видання «Ле Фігаро» із посиланням на джерела повідомило, що Франція і Велика Британія також дозволили Україні завдавати удари у глиб рашистської території з допомогою своїх ракет «Скальп», «Шторм Шедоу», але потім змінило своє повідомлення і видалило ці дані. Офіційного підтвердження цієї інформації з боку Вашингтона, Парижа і Лондона поки що немає. Президент України Володимир Зеленський раніше називав частиною свого плану перемоги дозвіл використовувати далекобійні американські ракети «Атакамс» і британсько-французькі «Шторм Шедоу». А президент Р Ф Володимир Путін заявляв, що удари далекобійною зброєю по рашистській території означатимуть участь країн НАТО у конфлікті з Ерефією. Окрім вище сказаного, президент Володимир Зеленський також заявив, що новообраний президент С Ш А Дональд Трамп хоче завершити війну і прагне допомагати Україні. Про це президент Володимир Зеленський сказав в інтерв'ю українському радіо. Так от, у нас була із ним дуже хороша зустріч у вересні. Позитивна, зрозуміла, аргументована із нашого боку. Базис, на якому ми стоїмо, він почув. Проти нашої позиції я нічого не чув. Я його також вітав із перемогою, і також у нас була хороша розмова. Він сказав, що хоче завершити війну, але він хоче допомагати. І він на стороні підтримки України. Цінує нашу міцність, цілісність і сміливість, сказав Зеленський. Як зазначив, що команди України та С Ш А будуть працювати над спільною змістовною зустріччю, і вже після неї можна буде говорити про бачення С Ш А на подальший розвиток подій та реакцію України на це. Я, як президент України, буду серйозно ставитися до розмови тільки з президентом С Ш А. При всій повазі до будь-якого оточення, сказав Зеленський. У цей же час американський мільярдер Ілон Маск, який віднедавна подався у політику, опублікував провокаційний твіт про президента України Володимира Зеленського. Маск зробив репост публікації консервативного пропольського англомовного видання Visegrad двадцять чотири, де містився короткий фрагмент інтерв'ю Зеленського українському радіо. У цьому фрагменті український президент заявив, що на Україну неможливо тиснути. Ми незалежна країна, мені здається, в час цієї війни наш народ і я особисто в перемовинах зі С Ш А і з Трампом, і з Байденом, і з іншими європейськими лідерами довели, що з нами риторика «сідай і слухай» не працює. І це не через те, що ми такі, а через те, що так ми повинні в принципі відноситися до будь-якої країни. Поважати рівність – це одна із тих цінностей, за які ми боремося сьогодні, сказав Зеленський. При цьому видання Visegrad двадцять чотири винесло у свою публікацію дещо некоректне резюме із промови Зеленського.
США не можуть змусити нас сидіти і слухати за столом переговорів. Ми незалежна країна, сказав президент України Зеленський. Незрозуміло, чи подивився Маск семидесятип'ятисекундний уривок відео, де субтитри були коректними до сказаного Зеленським, чи обмежився тільки вище наведеною некоректною псевдоцитатою, якою Вайсгред двадцять чотири анотував ролик. У будь-якому випадку реакція Маска була наступною. У нього чудове почуття гумору. Також глава держави заслухав доповіді командирів і місцевої влади щодо безпекової та соціальної ситуації у Харківській області. Президент Володимир Зеленський прибув у Харківську область і відвідав прифронтове місто Куп'янськ. Про це він сказав у вечірньому відеозверненні. Сьогодні на фронті, зараз Куп'янськ вже був у Покровську. У наших бригад привітав хлопців, дівчат, наших воїнів із Днем сержанта. Сержанти – саме воїни, без яких не уявити нормальну роботу офіцерів і загалом наших підрозділів, розповів глава держави. Зеленський також подякував усім сержантам, які є прикладом для солдата. Під час поїздки на фронт відзначив державними нагородами найкращих воїнів, які проявили себе у боях. Таким чином, глава держави заслухав також доповіді командирів і місцевої влади щодо безпекової та соціальної ситуації в Донецькій і Харківській областях. До слова, президент України відреагував на атаку дрона на гуртожиток у Глухові, що на Сумщині. Про це він повідомив у своєму телеграмі. Він відмітив, що Арафія продовжує здійснювати злочинні удари по прикордонних регіонах України. Кожного дня ми закликаємо світ до рішучості і достатньої сили для України, щоб заблокувати ці удари по наших людях. Кожен новий удар Р Ф тільки підтверджує справжні наміри Путлера. Він хоче, щоб війна тривала. Розмови про мир йому не цікаві. Маємо змусити Арафію до справедливого миру силою, написав він. Ще президент Володимир Зеленський відреагував і на удар армії Р Ф балістичною ракетою по Одесі. Ракета прилетіла на парковку. Пошкоджено багатоквартирний будинок, університет, адмінбудівлю. Залучені усі необхідні сили, щоб допомогти усім, хто цього потребує, підкреслив Зеленський. Як наголосив український лідер, це зовсім не випадкові удари. Це показові удари. Після дзвінків та зустрічі з Путіним, після усіх брехливих пліток у медіа про нібито утримання від ударів, Р Ф показує, що її цікавить насправді тільки війна. І цей сигнал варто почути у всіх частинах світу, від залів, де зустрічаються члени групи двадцяти, до усіх столиць світу, наголосив Зеленський. Окрім цього, Володимир Зеленський оприлюднив відео до тисячного дня вторгнення загарбників в Україну, у якому зібрано ключові моменти боротьби українського народу проти окупаційної армії. Відео глава держави розмістив на своїх сторінках у соціальних мережах, Телеграмі та соціальній мережі Ікс. Відеоролик починається із цитати президента від двадцять четвертого лютого двадцять другого року про те, що сьогодні президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Без паніки, ми сильні, ми готові до всього. Ми усіх переможемо. Ми – це Україна, сказав тоді Зеленський.
У відео згадані основні моменти війни, серед яких спротив українського народу, звільнення міст, острова Зміїний, повернення полонених, візити лідерів держав та міжнародних організацій, перемоги у спорті.
Володимир Зеленський нещодавно також ознайомився із будівництвом оборонних споруд на Донеччині. Кадри того, які ці оборонні споруди в цілому є, ви можете бачити на своїх екранах. Зараз розуміємо, що це насправді дуже і дуже важливо є, і бачимо, що дійсно президент відвідав, подивився, як все це відбувається, і також там, наскільки я розумію, ще й був головком Сирський. Бачимо, що дійсно працюємо, працюємо на оборону, і це не може не радувати. Ну і також президент заявив, що більшість із запланованого уже облаштоване, але розуміємо ще, що планується ще, звичайно, більше оборонних споруд. Ну і далі також будемо говорити про досить приємні новини, а саме про те, що Байден дав дозвіл бити Атакамс виключно по Курщині. Звичайно, це не по вся територія рашистів, але все одно це дуже і дуже приємно. Для того, щоб знищувати саме угрупування солдат ка ен де ер, про це повідомляє видання Аксіос. Ну і також далі ще й Іван Ступак, це екс-співробітник ес бе у, розповість нам більш детальніше про ці далекобійні удари по Курській області. Чого все ж таки від цього чекати, тож давайте його слухати далі.
Ще раз, тут не просто сплошний песимізм. Скажу так, от, одразу, як тільки я побачив це рішення, це дійсно надихає, це дійсно підіймає моральний дух, це нарешті ми відійшли від якоїсь нерішучості, від побоювання ескалації, від стурбованості до якихось рішучих кроків, але ще раз себе перебиваю і зазначаю, що поки що офіційного підтвердження, що Сполучені Штати дали цей дозвіл, у нас немає. Ми спираємося тільки на витоки інформації з західних джерел, це і Reuters, це і New York Times, і різні, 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 які посилаються на свої джерела в Білому домі. Що насправді було ухвалено, наскільки рішучим це є рішення, маю на увазі, скільки воно буде тривати в часі, коли воно буде обмежене, які переліки цілей передбачаються для ураження, або тільки Курська область, або Курська область та Північні Корейці, де вони не знаходилися, достеменно ми не знаємо. Ми вже чули обурення з боку президента України. Він каже, що ракети говорять самі за себе, такі анонси не потрібні, але ми розуміємо, що перехідна адміністрація пана Байдена, вона, та вона, в принципі, до цього була інформаційно дирява. Я дуже перепрошую за такий сленг, але знову посилаючись на пана президента, він обурювався про те, що він передав секретну частину пану, плану перемоги до Сполучених Штатів буквально за декілька днів всі маси, джерела масової інформації розповсюдили ці пункти плану, які витікли саме з Білого дому.
Ми прогнозували те, що Джо Байден під кінець свого терміну, коли він є на посаді президента, буде приймати важливі рішення стосовно України. І ось бачимо, що нарешті можемо бити далекобійною зброєю, хоча тільки по Курщині, проте Вже плюс, і є в цьому все-таки позитив. І будемо ще з'ясовувати взагалі, які питання будуть вирішені завдяки цьому дозволу. Америка наприкінці дві тисячі двадцять третього року після більш ніж року дебатів надала Україні ракети «Атакамс» з дальністю дії триста кілометрів, які Збройні сили України використовували з руйнівним ефектом на окупованій Росією території, зокрема у Криму. При цьому Сполучені Штати Америки, незважаючи на численні прохання України не давати дозволу бити через кордон Росії по аеродромах, складах боєприпасів і командних пунктах. Однак сімнадцятого листопада американські ЗМІ повідомили, що Джо Байден дав Україні дозвіл на використання цих ракет на російській території. Це рішення не змінить долю України на передовій, як яка кардинально слабшає, хоча підніме моральний дух і зміцнить позиції країни перед переговорами, які Дональд Трамп вестиме після двадцятого січня, пише видання. І для всіх залишається загадкою взагалі, як буде поводити себе Дональд Трамп, що він буде робити з допомогою для України, чи зупинить її, чи навпаки активізується, чи яким чином він вирішить проблеми, які стосуються нашої держави, і чи дотримається свого слова і закінчить цю війну за двадцять чотири години, що він взагалі мав на увазі під цими словами. Так ось виникає питання, чому ж взагалі Сполучені Штати Америки так довго тягнули з цим дозволом, адже вже досить тривалий термін ми прохаємо, щоб нарешті нам дозволили бити далекобійними ракетами по території Ерефії, і тільки зараз ми отримали цей дозвіл, проте, на жаль, тільки, як я вже зазначала, по Курській області. Так от, як нагадує The Economist, США не давали дозволу на ці удари з трьох причин. Перша – це аргумент про обмежені запаси Атакамс. Друга полягала в тому, що їхня військова корисність, ймовірно, буде обмеженою, оскільки, за заявами Пентагону, дев'яносто відсотків російських літаків, що запускають бомбопланувальники по українських позиціях, уже передислокувалися за межі досяжності Атакамс. І третя причина полягає в ризику ескалації. Україна та її прихильники відмахуються від цих аргументів. Вони стверджують, що в арсеналі Америки більш ніж достатньо Атакамсів, за деякими оцінками, понад тисяча. І їх поступово замінюють новими і більш далекобійними ракетами. Російські літаки можуть бути поза досяжністю, але інших цілей, складів, командних пунктів, логістичних центрів тощо більш ніж достатньо. Вони стверджують, що побоювання з приводу ескалації також перебільшення. Зрештою, Путін вважає Крим невід'ємною частиною Росії, при цьому нічого не зробив у відповідь на удари Атакамс там, пише видання.
Ну, якщо взагалі говорити щодо другого пункту про те, що цілі вже знаходяться не в зоні досяжності цих ракет, так скільки можна було ще тягнути? Рашисти вже дійсно переховали все, що їм необхідно, в інші ділянки, в інші місця, що не є в зоні досяжності атакамсів. Просто вже досить тривалий термін пройшов з моменту, як ми тільки почали прохати про даний дозвіл. Ну а на щодо ескалації, так Курська область була однією, знаєте, з найбільш таких червоних ліній, яку ми перетнули, і нічого не відбулося. Рашисти нічого не змогли зробити, навіть захистити свої власні території. Наразі на Курщині відбивають Збройні сили України безуспішно, в них нічого не виходить, і вже за заявами, які ми вам розповідали, залучають північнокорейських військових, які допомагають їм, проте це теж не призводить ні до якого позитивного успіху. Ну і далі більш детально політичний оглядач Микола Давидюк про плани Путлера щодо війни та російську реакцію на дозвіл, який ми отримали вчора. Слухаємо.
Росіяни хочуть нас вибити до заморозки Трампом, а Трамп хоче заморозку на свою інаугурацію. Другий сценарій – це весна. Путін каже, я своїми територіями не торгую. Ну, типу, хазяїн барин, типу, як це? Я ж Київ тут за три дня мав взяти, а тут доводиться, щоб Курщину забрати, Донбас вернуть. Він каже, ні. Другий він вже перед Трампом слабким виглядає. Типу ж диктатор Владимир, а тут на своїй території українці шашлик жарять, розумієте? Ну от і він каже, я своїм не торгую, тому це не об'єкт перемовин, тому коли вийдуть, тоді почнемо перемовини. І вони хотіли вибити нас. Територія там дуже проста. Це таке Полісся, продовження українського Полісся, яке свого часу і було українським. Дуже болотиста місцевість. Да, є річка, але дуже багато болота і техніка йде дуже тяжко. Що відбувається далі? Якщо техніка йде дуже тяжко, коли йдуть заморозки, замерзає, заходять. І тоді нам дуже тяжко буде тримати оборону. Ну і зараз ми бачимо, що ця оборона може бути посилена. Да, примерзла, але в нас ракети, нікуди вони не підуть.
Про Курщину, які взагалі там новини. Нагадаємо також, що спецоперація на території Курщини, Курської області почалася шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Вона там продовжується і донині. Повідомляється про те, що російська авіація з початку доби і станом на шістнадцяту годину вечора завдала п'ятнадцять ударів по території Курської області. При цьому було скинуто двадцять одну керовану авіабомбу, повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Триває операція в Курській області. З початку доби російські літаки завдали п'ятнадцять ударів, двадцять один КАБ по власній території. Українські воїни за сьогодні відбили десять ворожих атак. Бої тривають. Йдеться у зведенні Генштабу в телеграмі.
У понеділок сьогодні повідомляється також, що від вогню ворожої артилерії та мінометів протягом нинішньої доби постраждали громади населених пунктів, такої як Сумська область, як от Новенька та Павлівка. Крім цього, також росіяни і завдають авіаударів кабами по районі Басівки. Тобто дійсно бачимо, що все ж таки на території Курщини продовжуються бойові дії, і бачимо, що території, в принципі, залишаються під контролем наших Збройних сил України. Дійсно, там є такі рухи то вперед, то назад, але все ж таки все одно ситуація залишається більш-менш контрольованою. Головне, що контрольована нашими Збройними силами України. Ну і далі також будемо говорити більш детально про те, що європейські союзники постійно спонукають нашого президента до переговорів з Путіним, і дописує про це видання Bloomberg детальну інформацію, тож про це більш детально говоримо з вами далі.
І після майже тисячі днів опору російському вторгненню союзники України все більше прагнуть завершити бойові дії, підштовхуючи президента Володимира Зеленського до переговорів із Путлером. За інформацією від європейських чиновників, яких цитує Bloomberg, з'являється розуміння, що Зеленський має піти на компроміс, оскільки обидві сторони не можуть досягнути вирішальної перемоги. Водночас Сполучені Штати Америки дали згоду на використання ракет великої дальності проти Росії напередодні саміту джі двадцять. Блумберг вважає, що союзники України посилюють зусилля щодо врегулювання війни, побоюючись зменшення підтримки зі сторони США у разі повернення Трампа до влади. Ідея цього зсуву полягає в тому, що він допоможе зміцнити позицію Зеленського до вступу Дональда Трампа на посаду, щоб він міг підійти до можливих переговорів із сильнішою позицією, йдеться у статті. При цьому, додають у виданні, на саміті джі двадцять не будуть присутні ні Зеленський, ні Путін. Президент Бразилії Луїс Інасіо Лула да Сілва вирішив не запрошувати Зеленського, а Путін відсутній через ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду. Формулювання щодо України в майже остаточному ком'юніке засмутить Зеленського і його союзників по джі сім. Це схоже на те, що було погоджено торік у Нью-Делі, коли засудження вторгнення Росії було відхилено, пише Блумберг. Журналісти також додають, що Путін поки не виявив особливої зацікавленості у перемир'ї попри величезні втрати російських військових. Але Кремль, ймовірно, інтерпретуватиме зростання тиску на Зеленського як доказ того, що його виснажлива стратегія приносить свої плоди. Хоча Путлер і говорить постійно про перемир'я, про перемовини, він хоче, аби дані перемовини були на його правах, правилах і взагалі так, як він хоче. Проте цього не буде. Ну і далі також більш детально про те, як же може все-таки змінитися допомога від Сполучених Штатів Америки після того, як відбудеться інавгурація Дональда Трампа, від військового експерта Петра Черника. Слухаємо.
Найперше, нам треба всім дуже сильно видихнути, тому що другу е, добу ми перебуваємо в стані дуже високої емоційної екзальтації. До речі, нічого нового у нашому менталітеті. Два з половиною роки борюся з цим явищем. Як тільки з'являється якась більш-менш серйозна подія, чи в плюс, чи в мінус. От нагадуємо Харківську операцію, тоді вже ми ділили Російську Федерацію з китайцями по Уралу. Потім була ціла низка серйозних моментів, починаючи від Сєвєродонецька, закінчуючи Бахмутом, ми вже помирали. Потім Курська операція, ми вже мало не дійшли до Москви, і тепер Трамп. Все, катастрофа, закінчить війну за двадцять чотири години і тому подібне. Ніяк не можемо навчитися тримати холодний розум і займатися серйозним аналізом. Давайте зараз розберемося із, із цією персоною. Це, направду, дуже унікальне явище у їхній політичній системі. До, до нього е, такого явища не було. Дійсно, це сорок сьомий президент по посаді і сорок п'ятий президент як персона. Він повторив те явище, котре було ще в кінці дев'ятнадцятого століття, двадцять другий і двадцять четвертий президент США Гровер Клівленд – це одна і та сама особа. І унікальність Дональда е, Трампа полягає в двох е, моментах. Перше, він не системний. Це перший і єдиний президент, котрий виріс не з політичної сфери. Він бізнесмен. Друге, це направду дуже непередбачувана людина. Він дуже ексцентричний, він дуже емоційний. Попередня каденція свідчить, що він може ухвалювати рішення діаметрально протилежні від тих, котрі від нього чекають, чи ті, котрі направду потрібні Америці чи, чи якійсь іншій кон'юнктурі. Наступний момент. По-справжньому він вступить у владу аж двадцятого січня. Це неймовірно багато, це дуже багато. За цих більше ніж два місяці може статися що завгодно.